Доброго раночку, ми з Оклахоми. <laughs> Ще не розбалакалась. Прохолодний ранок, чудесеньке. І в мене квіточка. У мене квіточка квітне. Уж, бр. Клас. Ай, красунька. Ай-яй-яй, як гарно. Ой, як гарно. Фу, мені аж прохолодно, я в майці вийшла. Кофта потрібна.
Я хожу, насолоджуюся свіжим повітрям. І дівчинка насолоджується свіжим повітрячком, да? Ти що робиш? Все, каже, випускайте мене. Вона вже так хоче вийти на подвір'я, я поки ще не готова. Вона вже сюди перейшла. Вона вже сюди перейшла, да? Ти перейшла сюди. Ти вже тут зіркаєш на мамку. Мама, мабуть, і не видно, вона зливається. Воно оченята блищать. Так, гілку попиляли на кілька частин. Потім знову прийдеться пиляти. Ну, хоч прибрали звідси, що можна вийти, але. Ой. Вибачаюсь. Але стільки листя випало з тої гілки. Коротше, зараз я підмітаю. Помічник от прийшов. От, ліхтарики досі працюють. Ми їх підняли вгору знову. Чекаємо, скільки протягнуть. Що хотіла сказати? Засумувала мене підліток. Каже, пішли, мама, пішли, зробимо щось кудись, кудись. Ну, коротше, і знову ж хоче на роботу. Ну, ми ж вже два рази подавали на роботу в Брамс, там, де морозиво таке. І без відповіді взагалі. І, <laughs> коротше, спробувала знову, але в місті, де мама живе, моя мама, бабуся наша живе. І думаємо, може, під'їдемо. Ну, я подала, під'їдемо, може там, гей-гей, алло, <laughs> подивіться, дайте знак. Що хотіла сказати? Рулет також хочемо повезти до Гейба. Він любить мої маковики, так що це теж буде. Ну і може в пару крамниць забіжимо. І все, поїхали. Так, це моє морозиво, яке Джуліета, Скарлет їсть.
Її їжа тут. До речі, ми побалакали з ними і сказали, що ми подали заявку на роботу. І вони сказали, приходьте в середу з такої години по таку, і буде інтерв'ю, коли вам буде зручно. Так що після роботи моєї, я думаю, поведу її на інтерв'ю в середу. Ми в Росі. Неподалек від того Брамсу. Ну, вже на розпродажі 18,99. Окей. Ух ти, ёшкин кот. Красунька. Оце так, прямо як, оце може з Рашею таке трапиться. Щось схоже на такий кокошник. Який посуд класний. Така чашечка, блюдечко. Які сови прикольні. О, чашечка. Моя дружина гарячіша, ніж моя кава. Потрохи починає вже приходити різдвяний декор в Рос. Тут вам і Різдво, і Хеллоуін, і все разом. Хебі працює менеджерську роботу. Коротше, передали рулет Габріелу, він каже: о, дякую, каже, я такий голодний. Я кажу, ну ти ж їж. Він каже, якщо буде шанс. Він працював у ці дні до десь по 12 годин або більше, з часу до 2:30 ночі через ярмарку, це у нього поруч тут. От. Ну, сьогодні вже буде раніше, уходити в нормальний час, і завтра в нього вихідний. Бачу, що втомлений, замучений, але задоволений, що хоч принесла йому маковики. Він купив напій для Скарлетт. Коротше, поїхали ми додому. Купили ми Скарлетт там штани, кофту, як вона хотіла. Коротше, всі задоволені, можна їхати додому. Так, ми робимо куріні шашлики. Я замаринувала це. Мама на безкоштовці отримала таку типу мінералку, газіровку з присмаком кокоса, але не солодка. І там різні спеції. Коротше, я маринувала це десь годину і підсмажимо. Вуглики вже майже готові. Думаю, що за гарячі.
Ще трошечки і будемо смажити. Сьогодні повня. Гарний вечір, дуже гарний вечір. Ми вирішили їсти на подвір'ї. Такий гарний вітерець, довбані собаки гавкають.
I don't know what the heck I'm doing.
Ну, після вечері на подвір'ї ми плав.
Після завтра. What does that mean?
Ага.
Day after tomorrow?
Після means after.
Day after tomorrow?
Післязавтра yes. Коротше, хтось почув знайоме слово. Після вечері ми плавно перейшли до каміну на подвір'ї, бо вечір дійсно дуже чудовий.
I hope I don't have bugs crawling on me.
Це вже після роботи. Доброго вечора, ми з Оклахоми. Я прийшла, в крісло сіла і заснула. <laughs> Просто заснула. Коротше, це щоб підбадьоритися. Чай і солоденьке. Бо щось сьогодні якось. Я не відчувала таку прям замореною на роботі, а сюди прийшла, як сіла, і все. Бум. Тренті <laughs> намагається знайти спільну мову з сусідським котом.
Is this the mask I'm wearing from home? Why is it squeaky?
Коротше, вирішили ми вивести малих до майданчику сусідського, до парку. Трошки, поки ще не темніше. Ну, ми тут хоч тіньочок, бо на сонечку не дуже. О, вони нову лавку зробили. Look, they built a new bench. Fixed it.
This one been for a while.
No, that one was old though. Well, I haven't been here for a while. Так, Тринка вже знайшла з ким гуляти. Окей.
Trini,
Hey, they're going on a merry-go-round, son.
he's saying hi to you.
He's so cute. Мій cowboy, look at that. Oh my goodness.
He's holding his turkey stick.
Oh, he's so. <laughs> І взяв м'ясну паличку на перекусон, який молодець. А, це така гойдалка тепер. Вау. Ну, це прикольно.
<laughs> Хоче грати в футбол, але <laughs> м'яско ще своє тримає. Це, мабуть, вже після парку буде їсти по дорозі. Come on, show me. Well, I wanna record you first. Oh, my кузька. Whoa. Oh, I don't know all the rules, baby. Він каже: "А ти що не граєшся?" Та я і щось і правил не дуже знаю. Oh, wow! Good job! Wow! That's awesome.
That's why it's called football.
Oh, that's why it's called football. Okay. Oh. <laughs>
I'm too scared.
Yeah, to hurt him, yeah, I bet. Вау, зараз дуже гарно. А так було спекотно сьогодні. Коли я на продльонці з дітьми сиділа, я думаю, за цього я заснула. Спека, свіже повітря, воно виснажує. Прийшла додому і кажу, я просто не то, що я там дуже втомилася сьогодні, ні, але, блін, отак лягла, бум, виробила. Це чайок попила, десерту поїла, і вже з дітьми граємось. Гарний вечір. От вечір гарний, якби отак завжди було, клас. Я запихана, бо я зараз з Джашиком бігаю. Місяць такий великий виходить, воно, бачите? Жовто-блакитний.
New flag.
Are you giving me a flag? Thank you.
Yeah.
Я не дуже гарно граю. Я думаю, Джашику це подобається. Так, все, Джашик нарешті перейшов до дітей, бо ми вже втомилися. Вже кожна з нас з ним набігалася. Спортсмен. Все, йдемо додому, бо кажу, темнішає, по темені йти не треба.
Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.